Що ви, як вас? Не втомилися? Класний настрій у вас? Дайте мені. Це не вам особисте питання було. Все клас, да? Все супер, все супер. Ну тоді давайте до справи, давайте до справи. Поаплодуйте, в кого є діти. Поаплодуйте, будь ласка, такі люди. А що ви так сумно поаплодували? Ну, я розумію, зараз канікули, ви такі, бля, є діти, є. Швидше б той понеділок вже. Я розумію. Як вас звати? Люба, дуже приємно. Скільки дітей у вас? Ви так сказали, наче вони так 16. Такі, ого, прям. Двоє дітей. Це хлопчик і дівчинка? Я трошки екстрасенс, бачите. Як звати ваших дітей, якщо не секрет? Аліса і Артем. Це в честь когось ви назвали, чи вам просто подобаються імена на букву А? Такий наступний буде Альберт. Навіть якщо дівчинка. Ну а що зробиш? Що зробиш? Все може бути. То просто сподобались імена такі, ви назвали так.
Ну, чоловік називав дівчинку, а я хлопчика.
Тобто чоловік назвав Аліса, а ви такі і мені на А, да? Артем, наступний на М, да, ви? Буде Марк або Марта. Клас, Люба, дякую, що ви зі мною поспілкувалися. Давайте поаплодуємо Любі трошечки. Не просто так до сімейної теми підвожу. Я батько, в мене є дитина, дівчинка, їй 2 роки. І зараз займаємось розвитком цієї дитини, показуємо на Ютубі їй всякі відоси. Да, там кольори, фігурки, Стерненка, ну, щоб... І нещодавно я на Ютубі надибав один дуже дивний дитячий відос, називається «Сучасна абетка». Сучасна абетка. Я вмикаю там А – ананас, Б – барабан. Я думаю, ну яка це сучасна абетка? Сучасна абетка – це А – аб'юзер, Б – безлактозне, В – вейкборд, Г – гівевей, Д – чиназис. Це слово завжди неочікувано, да, з'являється не там, де воно мусить стояти, правда? До речі, так мене бісять люди, які говорять в своїй мові слово чиназис. Кого теж вони бісять? Поаплодуйте, будь ласка. А всі інші такі, чиназис, бро, да? Сан-Андрес, блядь, чи що ви там кажете? Я не знаю, грав я в цю гру. <laughs> Коли був трошечки, трошечки молодший. Я не знаю, що це слово означає, як воно перекладається, але як батько можу вам сказати наступне. Якщо ви від своєї дитини чуєте слово чиназис, то перекладається воно як «можеш здати мене в дітдом, я заслужила». Я прям з маличку все розумію, я така дитина. Також показуємо відео, такі банальні, прозаїчні, як говорять тваринки. Ви всі розумієте, про що я говорю. Ти вмикаєш YouTube, і там жіночий голос, як говорить киця, киця говорить мяу, як говорить собачка, собачка говорить гав, як говорить півник, півник говорить, меня зовут Олексій Арестович.
Спасибо, что до сих пор на меня подписаны, покупаете мои курсы. Спасибо вам большое. Також є книжечки. Є книжечки, ти відкриваєш книжечку, там намальована тваринка, і ти запитуєш своєї дитини, як говорить ця тваринка. Ми з дружиною часто так робимо, якось посадили дитину, вона сидить ось тут, тут я, тут моя дружина. Ми відкриваємо книжечку, там намальована мишка. І я кажу своїй дитині, питаю: "Ніка, як говорить мишка?" І сам ж продовжую: мишка говорить мі-мі-мі. Дружина каже: "Ні, Макс, мишка говорить пі-пі-пі". Я кажу: "Ні, Лен, мишка говорить мі-мі-мі". Вона каже: "Ти не поняв, блядь. Мишка говорить пі-пі-пі". Я кажу: "Олена, я голова в цій родині. І як я сказав, так мишка і говорить, ясно? А говорить вона мі-мі-мі". Вона каже: "Ти ще раз не поняв, блядь. Мишка говорить пі-пі-пі, пішов ти нахер, понятно? Зі своїм патріархатом. Голова родини він". Дитина дивиться на це все і така: блядь, вони навіть до їжачка не дійшли ще. Там взагалі все по ножовщині закінчиться. Прикиньте, реально буде суд, і суддя питає мою дружину, каже: "А на що ви перерізали горло своєму чоловікові?" Ну, тому що він впевнено заявляв мені, що їжачок говорить, а не фир-фир-фир-фир-фир-фир-фир, як то думала я. Ну окей, а на що ви потім йому живіт вспороли? А це привіт від мишки, блядь, яка говорить пі-пі-пі, товариш суддя. Якщо ви проти, скажіть це зараз. Я настроєна серйозно. Ми з дружиною завжди планували тільки одну дитину, не хотіли двох, трьох. І це наш вибір, це нормально, але багато наших знайомих батьків, вони не знають, що так можна. Ми якось зустріли одну мамашу на дитячому майданчику, і вона така: "А ви коли вже другу дитину будете заводити?" Я такий: "Ми не хочемо другу, ніколи не хотіли". Вона така: "В смислі не хочете? Прийнято ж дві". Я такий: "Де прийнято? Ні, я розумію, що у нас Конституція змінюється кожних 10 хвилин, але я щось не бачив нового закону України про постійний недосип і харіво. Да? Я щось такого не бачив, але найбільше мене в подібних ситуаціях дивують люди, котрі заводять другу дитину, увага, щоб першій було з ким гратися. Я думаю, блядь, сходіть в Антошку, купіть поїзд, ну. Нащо ви настільки заморачуєтесь, я не розумію. Ну, завести другу дитину, щоб першій було з ким гратися, це так само тупо, як купити другу машину, щоб першій було не скучно стояти в гаражі, розумієте?
Так собі якась інвестиція, якщо чесно. І я знаю, про що я говорю, тому що я друга дитина в сім'ї, в мене є старша сестра на 6 років. І, можливо, розмова була між нею і моєю мамою. Можливо, мене народили тільки для того, щоб моїй сестрі було з ким гратися, розумієте? Зараз перед вами єдинорог рожевий стоїть, жартики свої розповідає. Але якщо навіть це правда, то я розумію своїх батьків, тому що я народився в 90-му році, це дуже складний період, розвал совка, дефіцит товарів. І моя мама могла сказати моїй сестрі, типу, Тань, Барбі? Та мені проще рожать 20 годин в палаті без опалення, ну, буде тобі братик, буде що переодівати, в принципі, то ж саме. Все, в принципі, то ж саме. Я ні в якому разі не кажу, що потрібно тільки одна дитина і все. Якщо ваша цінність мати багато дітей, 2, 3, 4, 5, це круто. Якщо це дійсно ваше бажання, ваша мрія і ваша мета. Але конкретно ми з дружиною, ми не хочемо другу дитину, ми не хочемо ще раз переживати пологи. Я правильно говорю ми, тому що я був на партнерських пологах, і я дуже стресував, дружина дуже стресувала, людина навіть втратила свідомість під час переймів. Добре, що потім дружина мені водички принесла. Взяла мене за руку, каже, дихай, все буде добре, ти дихай, я поки народжу. Я поки народжу. Ми нещодавно нашу дитину водили до лікаря, до педіатра на плановий огляд. І після огляду в кінці лікарка каже, шановні батьки, якщо вам цікаво, то ваша дитина амбідекстер. Амбідекстер. Я такий, хто, блядь? Що-що? Амбідекстер? Може, хрестити її все-таки? Амбідекстер. Як так? Я ж кидав пити перед зачаттям. Що це сталося? Погодьтеся, амбідекстер звучить як щось непоправне, правда? Ви чули, що у Макса Вишинського амбідекстер? Ой, чули, давайте відкривати банку, будемо допомагати людині. Будемо допомагати людині. Лікарка потім поправила мене, я бачу в багатьох із вас теж питання в очах. Амбідекстер – це людина, яка однаково вправно володіє і правою, і лівою рукою. І я такий, ого, да в мене геніальна дитина. Куда? Оксфорд чи Кембридж? Ну? Куда? Хоча вона однаково вправно може вчитися і там, і там, правда? Просто однаково з двох компов сидіти, все буде дуже круто. Але потім я задумався, це насправді дуже страшна навичка, правда? Бо моя дитина однаково вправно володіє і правою, і лівою рукою, значить вона одночасно може душити кота і рвати мої документи, розумієте? Не дуже хочеться такого. Потім лікарка знову ж поправила мене, розказала трошки більше про це і каже, що не переживайте, всі діти до 3-4 років амбідекстери. А потім одна з півкуль головного мозку починає домінувати, і людина переважно користується правою рукою, в рідших випадках лівою. І думаю, ну от і нахіра мені ця інформація зараз? Щоб я вижав максимум з дитини до 3 років.
Щоб я такій дружині: Олена, ти хотіла ремонт там колись? Давай зараз. Поки є вільні руки в нас. І не треба грошей платити, правда? Ну, дійсно, наша мені ця інформація? Чи щоб я своїй мамі подзвонив і такий: ма, пам'ятаєш, я в дитинстві однією рукою викинув пульт в вікно, а іншою розцарапав сестрі обличчя. То я не долбойоб, я амбідекстер. Цьому є наукове пояснення. У мене просто обидві півкулі працювали дуже <laughs> одночасно, розумієте? Моїй дитині 2 роки, і я десь в фільмі почув, що таких дітей такого віку називають toddler. Toddler. Хто чув, поаплодуйте? Toddler, правильно? Toddler. Звучить як ірландський півас, правда? Ти такий: офіціант, два тодлера, будь ласка. Тобі приносять дітей, в них пінка на голові, ну, розумієте? Але насправді слово toddler з англійської мови перекладається як малюк. Малюк. Але мені здається, це не повний переклад цього слова. Повний переклад слова toddler – це твоє життя тобі більше не належить, Максимчик. Ти більше не належить. В кого нема дітей, поаплодуйте, будь ласка. У вас не дуже веселі оплески, розумієте? В тих, кого є діти, сумно мені поаплодували на початку. Немає у вас дітей. Дивіться, мені здається, що коли Зеленський кожен вечір говорить вільні люди вільної країни, це він вас має на увазі. Ви просто навіть не уявляєте, що ви вважаєте за константу і думаєте, що так буде завжди. І не цінуєте це, але цінуйте те, що ви зараз маєте. Цінуйте. Дивіться, ви можете просто піти в туалет і сидіти там стільки, скільки вам влізе. Ніхто не буде стукати в двері і викрикувати, хто ви йому в родинному дереві, розумієте? Тато, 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 а потім починається ця дуже весела гра, що нічого, ха-ха, знаєте? Ти в трусах відкриваєш їй двері, такий, ніка, що вона, нічого, ха-ха, і тікає, розумієте? Такі ігри в мене в 35 років, я хотів, можливо, трошки інших. Цінуйте те, що ви маєте, цінуйте, дивіться, якщо якась людина напісяє вам на плече, ви ж покинете цю людину, правда? Бо це трошки нездраво. А я вже не можу покинути, бо я вже прив'язався. І мова не про доньку. В дружини приколи якісь, я не знаю, які вона тіктоки дивиться. Якась така в неї там історія. Цінуйте, що у вас є, поки у вас немає дітей. Сон. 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 Скільки кайфа в цих трьох буквах, да? Бо у вас сон, а в мене хер, розумієте? Скільки кайфа в цих буквах. Ви обираєте, скільки ви будете спати. 8 годин, 12, 10, 14, 3, 2. Але ви обираєте, скільки ви будете спати, а не маленький диктатор, який такий 3 часа ночі, тестуємо ультразвук. Перекличка з дельфінами далі по плану в 4 ранку.
Я не знаю, яким я буду батьком в результаті. Це вирішить тільки моя дитина, коли виросте. Але я точно не буду робити ті помилки, які робили мої батьки, коли виховували мене. Зараз я поясню. Мене виховували за системою «чому не 12?». Кого теж виховували за системою «чому не 12?» А що ви так тихенько аплодіруєте, а? А ви ж можете голосніше поаплодувати. А от все, да, зв'язались з кимось, хто не аплодує голосно. Да? От можете, а не хочете, да? Ну от, ну наконець-то, ну поаплодували. Розуміємо, да, в чому заключається ця система. Якщо без жарту ось такого, то все банально і просто. Ти в школі отримаєш 9 балів, приходиш додому, мама каже: Максим, чому не 12? Отримаєш 10 балів, приходиш додому, мама каже: Максим, чому не 12? Мені здається, що якби я виріс і став не стендап-коміком, а серійним маніяком, і вбив 11 людей, мама прийшла би в суд і така: я не поняла, позорище. А чо не 12? Вон, Андрюша, такий самий маньяк, як і ти. А йому пожиттєве дають. А ти пасеш задніх, адвоката собі наняв. Ти не міг в тому парку довше посидіти трошечки. Я народжувала переможця, а не лузера, понятно? От, ну, таку планочку мені підняли в свій час. Причому, що мені казали фразу «чому не 12» тоді, коли ще була п'ятибальна система, розумієте? До нас з мамою всі питання по поводу цієї реформи, ну ви не переймайтеся. Я пам'ятаю, що я в школі отримав 12 балів з якогось предмету, не по фізкультурі, це важливо. Приходжу додому, показую щоденник, батьки дивляться і такі: а Галя, Галь, це що таке, блядь? Максим, ти нам плани на вечір зірвав, ну. Ми думали тебе вичитувати, а що нам зараз, ну, хвалить тебе чи що, я не розумію. Я думаю, ну не знаю, зірвав плани на вечір, сходіть в кіно на 11 друзів Оушена. Впевнений, у вас будуть питання до цього фільму. Одне мінімум. Будете сидіти такі, ні, ну чого не 12? Оушен нормальний мужик, міг би трошки, ну, дотягнути, там, я не знаю. Мене дуже багато подібних фраз тригерило з дитинства і досі тригерить певний момент. В дитинстві мені також казали фразу: Максим, перед тим, як щось зробити, уважно подумай, інакше що люди скажуть. Я так розумію, поаплодували ті люди, кого теж бісить ця фраза, правда? А ті, хто не поаплодував, ви і є ці люди, які про нас безтолочі щось дай мають сказати, правда? Я коли чув фразу «що люди скажуть», я завжди стояв і думав, а що це за фокус-група, блядь? Що це за комісія? Типу, ну, що це за журі мого життя? Я вибачаю за подробиці, але коли я в 12 років вперше в своєму житті сів перед компом мастурбувати, я дуже переживав.
Я в голові боявся цих людей підвести. На цьому в мене все. Ви прекрасна публіка, вам дуже дякую. Звати мене Макс Вишинський. До зустрічі.